Добрий день. Я вибачаюся, звісно. Не подумайте, що я не вихована. Заходжу без стуку, тому що на попередній зустрічі Валерій Аксентьович сказав, що я брехуха велика, що я обманним путем засипала собі дорогу. Я до нього зверталася по своїй дорозі, по Садові. Він сказав, е, ні, хай люди будуть свідками, дивіться.
Вийдіть, будь ласка, дайте мене з людьми побалакати. Вийдіть, будь ласка. Давайте, свідки, давайте, давайте, давайте.
Ні, ви мене не вигоньте, я не прийшла до вас додому.
Давайте.
Давайте тяніть мене. Я не прийшла до вас додому.
Пішли за мною в кабінет. Пішли в кабінет.
Коротше, а чого вони мають виходити? Я прийшла в кабінет голови О Т Г.
По чому ви, що ви хочете?
Я не прийшла до вас додому. Я хочу, щоб ви мені на камеру зачитали заяву. Ось о, під...
Яку заяву?
Відповідь на мою заяву, відповідь підписана.
Яку?
Ким підписано? А, ось у начальник комунальника. Юрій, як вас там? Хто це підписав? Що це написано? От скажіть на камеру. Що? Я, ну ні, а чого ви не хочете? Знов я буду брехухою, дивіться, підписав. Валерій Івасюк, да? Підпис його ви знаєте. Валерій Аксентьович, ви сказав, що ніякої заяви ми не подавали від вулиці, ніякої відповіді не було. А тепер почитайте.
Хто казав, що не подавали заяву?
Ви на камеру мені сказали, читайте вголос, хай люди чують. Визивайте поліцію.
Та наша мені поліція, я з вами без поліції.
Визивайте вголос, читайте вголос. Що, що ви мені дали відповідь? Вголос читайте.
Е, значить, значить, будь ласка, Гороші, Гороші.
Це не Пашніна підписала, це ви підписав. Читайте. Читайте заяву, відповідь вашу.
Ви мені не диктуйте, кого що читати.
А чо? А чо я не повинна диктувати? Я вас вибирала, я надіялася на вас. Дайте сюди, не мніть мені заяву.
Я вам не рву. Ви ж мені даєте.
Бистро читайте. Я вас вибирала, ви тепер мені повинні відповідати за свої...
Ви мені не вибирали.
Я не вибирала.
Ви мене не вибирали.
Вибирала і по поташі ходила, щоб вас вибрали. Тепер читайте. Ми до вас зверталися.
Що?
В яку... Що? Це ваша відповідь. Який рік?
Ну, що?
Читайте, шановний, що написано?
Що написано?
Хто мені писав? Читайте, я не знаю, я неграмотна, мені шістдесят років.
Ну, якщо не грамотно, то йдіть учіться.
Так. Ні, читайте ви, ви прочитайте.
Мені не треба.
А чого ви боїтеся на камеру прочитати відповідь?
Я написав. Кого прочитати?
Відповідь ту, що ви мені давали.
Ви що не вмієте читати чи що?
Ні, не вмію. Ви мене обізвали брехухою.
Читайте. Да, ви брехуха, тому що ви брехуха.
Да, слідуючу. Де ми?
Все, я не. Я свої слова назад не забираю.
Читайте, давайте. А де я?
Ви брехуха.
Давайте будемо зараз дивитися, що це ви хочете. Куди ви хочете списати гроші двісті тисяч?
Що?
Оцю давайте.
Ідіть звідсіля, ви мені.
Я вас... Чого я маю звідси йти?
Що ви мені починаєте приходити, дай мені, дай мені.
Я прийшла у кабінет голови О Т Г.
Ну, та що, прийомний день чи що?
Не до тебе додому.
Ви не прийшли, ви зарвалися.
А мені похеру, а я не можу у прийомний день прийти. Ти прекрасно знаєш, що я живу сама і йду тут.
Я ще раз кажу, люди на прийомі в мене.
А ну давай, витягай мене.
Так, вийдіть, я вас прошу, ідіть звідсіля.
Ні, я звідси не піду. Я хочу, наприклад, послухати, що кому-, начальник комунальника з тобою сьогодні рішає. Може, ви якісь корупційні питання рішаєте. Я що, не маю права? Я виборець. Я що, не маю права?
Він прийшов, ось тут я бачу, це начальник комунальника, жіночки, я не знаю. Ви рішаєте якісь питання. А що, якщо я прийшла без дозволу, я не маю права послухати, да?
Не маєте.
Не, ви визивайте поліцію, тягніть мене звідси.
Да, поліцію буду визивати.
Давайте, давайте, тягніть поліцію мене звідси. Тому що такий в твій кабінет, такі люди, як я, не заходять, бо вони чесні, справедливі.
Ви ж позавчора заходили сюди.
Да. Я позавчора заходила, заходила, да, і ти мені сказав, що я брехуха.
Ну, заходили ви сюди?
Покажи мені документи, що і ти писала заяву.
Да, і зараз.
Я сьогодні привезла тобі ці документи. Що ти їх почитав? Ні, не почитав, тому що ти...
Нащо мені читати, як я підписав, вам відправив? Чого ж я маю їх читати?
А чого ж ти мене обзивав брехухою, що я нічого не писала?
Ви брехуха, ще раз кажу.
Ще раз хто я? Брехуха, да.
Брехуха, да.
Всі такі, як я, чесні люди, для тебе брехуни. Справед... А таких справедливих, як ти, дуже мало. Твої когорті, їх на пальцях можна пересчитати. Отаких справедливих. А це не справедливість, а корупція і брехня.
Щоб казати корупцію, треба за свої слова відповідати.
Да. Я за кожне своє слово відповідаю у своїх дописах у Фейсбуці, яких ти робиш копії.
Ви
За все я відповідаю абсолютно і все підтверджене фактами. Все підтверджене і за все я відповім. А ти відповіси в суді. Все, до побачення.
не треба?
Гарного дня.
До побачення.